Деякі ветерани е, у нас готувалися на протязі року, але більша частина — це десь два-три місяці, як ми зібрали так більш-менш повноцінну команду. У нас вже були умови для того, щоб вони вибрали собі ті види спорту, по яким вони будуть брати участь, провели одні змагання для них в рамках чемпіонату області по інваспорту. Вони <clears throat> визначилися з, з тими дисциплінами, з як, на, в яких будуть приймати участь, і прийняли участь в іграх нескорених. Наші хлопці приймали участь в двох командних видах спорту – це волейбол, волейбол сидячи і баскетбол на візках. Також приймали участь стрільба із лука, штовхання ядра, пауерліфтинг, змагання на тренажерах-концептах.
Завжди в будь-якій ситуації є і хороше. Тобто отримав поранення, в принципі, досить довга реабілітація, але зараз себе почуваю, ну, не як двадцять років, правда, але теж, теж, в принципі, можу показувати результати. І це мені подобається, я від цього отримую величезне там естетичне і не лише задоволення, що я от можу. Ось. І в першу чергу це перемога, у нас це перемога над самими собою.
Найулюбленіше це теніс настільний, пінг-понг. І ще футбол, м, з усіма займаємось, стрільба із лука, оце штовхання ядра. Е, раніше пробував, м, трошки техніку не зовсім знав. Мені хлопці об'яснили, пояснили, і в мене вийшло аж на дев'ять метрів закинути. Це без ніякої підготовки. Я був вражений дуже. Це цей невидимий зв'язок е, між побратимами, між нами, українцями, між воїнами. Оцей, так скажемо, кровний зв'язок навіть, як між батьком і сином. То що воно тягне туди, і тут є можливість, і тут е, дають е, мотивацію то всюду. Бери і роби. Ну, а ми ж таки, чом би ні.
Да, привезли тринадцять нагород, але ви знаєте, ці змагання якби не про нагороди, це змагання, в першу чергу, це такий ком'юніті ветеранський, де хлопці збираються, там всі переможці. Саме головне – це психічний, психологічний стан людини, е, фізичні його кондиції і вже спорт, там би якби результати спортивні, ну, вони там, можливо, там відсотків двадцять. Всі <clears throat> ці декілька, там чотири-п'ять таких компонентів, і потім вже будуть визначатися в найближчий час, хто все-таки попаде туди з цієї, там більше чотирьохсот чоловік приймало участь, а треба відібрати тільки тридцять п'ять чоловік. Ну, я маю надію, що хтось з Черкас обов'язково буде.
Uh, I was with Ukraine, I had the chance to be with the Ukrainian national team uh, during this uh, European Championship uh, last week in France. And um, it was interesting to see how the Ukrainian team uh, behaved. I think that there is a huge uh, uh, potential for Ukraine to become one of the major uh, uh, teams uh, in the world.